Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на заняття з корекції розвитку. Ми продовжуємо з вами знайомитись з вправами на розвиток просторових уявлень. І сьогодні знайомимось із четвертим видом вправ – це вправи на визначення положення предметів відносно певної особи. Які можуть бути завдання? Погляньте, будь ласка. Ми бачимо ось в рядочок вишикувались зображення. Що ми тут бачимо? Помідор, часник, морква та дівчинка-україночка. Скажіть, будь ласка, який овоч зліва від часнику? Дивимося, зліва, що це? А який овоч зліва від дівчинки? Ось дівчинка, який зліва? Який овоч попередній відносно до часника? Попередній, перед ним. Який овоч наступний за часником? А яке зображення в ряду останнє? А що зображено між морквою та помідором? Продовжуємо. П'ятий вид вправ – це визначення горизонтального, вертикального та похилого положень. Візьміть, будь ласка, зараз олівець та розмістіть його в горизонтальному положенні. Із цими поняттями горизонталі та вертикалі ми вже знайомились, коли розгадували кросворди. Пам'ятаєте? Отже, розташовуємо олівець в горизонтальному положенні. Ось так. А тепер в похилому положенні. Наступний у вертикальному положенні. Молодці. Наступне завдання. Для його виконання вам потрібні лінійка та олівці. Є? Отже, починаємо. Проведіть дві горизонтальні лінії. Тепер одну вертикальну лінію. А тепер три похилі лінії.
А далі я пропоную вам пальчикову гру. Відкладіть, будь ласка, все зайве та спостерігайте за руками. Виконуємо вправи разом.
Пальчикова гра, що вміють пальчики робити.
Що вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Подобалось? Якщо так, то поверніться та виконайте цю пальчикову гру ще раз. Будьте уважні. Ну а зараз знову повертаємося до нашої гри. Треба подивитися уважно, розгледіти, що ж не так на малюнках. Малюночок номер один. Дивимося уважно, я вам підкажу трішки. Подивіться, в акваріумі ластівка літає. Може таке бути? Ні. А у... Забула, як називається, уявляєте? Отже, там, де мають сидіти птахи, тут рибка. Такого теж не може бути. Картина не може висіти догори ногами. А зазвичай до вази ставлять квіти, а тут виглядають ромашки. Продовжіть, будь ласка, що ще не так на цьому малюночку? Переходимо до другого малюнку та дивимось уважно, що тут не так. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Погляньте уважно, для цього поставимо відео на паузу та рухаємося до наступних малюнків. Малюночок номер три.
Дивимось уважно, що на ньому не так. Малюночок номер чотири. Теж, дітки, будьте уважними. Тут багато чого не так. Напишіть, будь ласка, про всі не так у коментарях. А я дякую вам за увагу. У посиланні на відео під темою цього уроку є графічний диктант. Пам'ятаєте, ми з вами робили такі диктанти? За допомогою підказок ви можете когось намалювати. Для цього вам потрібні аркуш паперу у клітинку та олівець. А я прощаюся з вами до наступного заняття. Дякую за увагу!